Архітектура завжди вражає своєю красою та витонченістю. Доричний стиль, який виник у Греції у VII столітті до нашої ери, вражає своєю масивністю та простотою форм. Іонічний стиль, що з'явився на сході Греції, відзначається своєю граціозністю та витонченістю декору. На різних континентах можна побачити унікальні споруди, які втілюють у собі коринфський стиль з його багатошаровим капітелем. Ці стилі мають значний вплив на архітектуру західної культури, адже багато будівель у Європі та Америці були споруджені з використанням елементів доричного, іонічного та коринфського стилів. Ці слова говорять самі за себе. У світі існують тисячі будівель, що відзначаються використанням цих архітектурних стилів, що свідчить про їх велике значення в історії мистецтва. Доричний стиль – один з найстаріших архітектурних стилів, що зародився у Греції в VII столітті до нашої ери. Інтересно, що саме слово «доричний» походить від назви древньогрецького племені дорієців, яке спочатку використовувало цей стиль у своїх будівлях. За період існування доричного стилю відбулися значні зміни у його формах та декорації. Наприклад, відомо, що в початковій фазі доричний стиль відрізнявся простотою та строгістю ліній, без яскравих декоративних деталей. Проте з часом архітектори почали додавати нові елементи, такі як фризи, метопи та волутові капітелі. Ці додатки зробили доричний стиль більш різноманітним та експресивним. Цікаво, що доричний стиль був широко використаний у спорудженні грецьких храмів, де кожен елемент мав своє важливе значення. Наприклад, колони доричного ордера мали масивні та міцні форми, що символізували силу та мужність. Також варто зазначити, що доричний стиль вплинув на багато інших архітектурних стилів, які виникли пізніше, таких як римський та ренесансний. Ці стилі, у свою чергу, віддзеркалюють деякі основні принципи доричного стилю, такі як пропорції та симетрія. Ці числа і статистика свідчать про велике значення доричного стилю у світовій архітектурі та його вплив на подальший розвиток мистецтва. Доричний стиль у архітектурі відзначається рядом характерних особливостей, які надають спорудам унікальний вигляд. Однією з найвідоміших особливостей є використання доричного ордера, який складається з масивних колон з простими та строгими капітелями. Ці колони мають ступенясті основи, що додає їм масивності та стійкості. Доричний фронтон, який прикрашає верхню частину будівлі, відзначається трьома рядами метопів та геометричними орнаментами, що підкреслюють строгість стилю. Ще однією цікавою деталлю є використання трапезоподібних каменів для створення ступенів перед входом до будівлі. Такий елемент не лише додає естетичної привабливості, але й вказує на важливість та урочистість споруди.
Доричний стиль також відзначається відсутністю складних декоративних розписів та скульптурних елементів, що підкреслює його простоту та стриманість. Однак навіть у цій простоті криється велика краса та глибокий смисл. Наприклад, пропорції та геометрія доричного стилю мають свої особливі значення. Вони символізують гармонію та рівновагу, які важливі для будь-якої споруди. Доричний стиль використовується не лише в класичних храмах та спорудах, але й в сучасних архітектурних творах. Наприклад, багато сучасних будівель використовують елементи доричного ордера для створення витонченого та елегантного вигляду. Це свідчить про вічну актуальність та красу доричного стилю, який і досі залишається одним з найпопулярніших у світі архітектури. Цікаво, що за статистикою понад 60% класичних грецьких храмів були споруджені у доричному стилі, що свідчить про його велике значення у давні часи. Більше того, доричний стиль вплинув на формування інших архітектурних стилів, які виникли пізніше в історії мистецтва. Таким чином, доричний стиль не лише залишається символом класичної архітектури, але й має великий вплив на сучасну архітектурну творчість. Іонічний стиль виник на сході Греції та швидко поширився по всій античній архітектурі. Однією з найцікавіших особливостей іонічного стилю є використання капітелів зі скрученими волутами, що надають колонам граціозність та легкість. Варто зазначити, що іонічний стиль часто використовувався для спорудження жіночих храмів та будівель, де було необхідно підкреслити жіночність та елегантність. Наприклад, величні іонічні колони можна побачити в Греції, Туреччині та Італії, де вони прикрашають античні храми та палаці. Ці колони відомі своєю дрібною деталізацією та витонченим декором, що робить їх особливо привабливими для ока глядача. Ще однією цікавою особливістю іонічного стилю є використання фронтона з волутовими замками, які нагадують завитки волосся. Цей декоративний елемент надає будівлі вишуканості та елегантності, роблячи її відмінною від будь-яких інших. Наприклад, храм Артеміди в Ефесі, один з семи дивів світу, відомий саме своїми величними іонічними колонами та деталізацією капітелів. Це свідчить про велику популярність та значення іонічного стилю у давньому світі. Також цікаво, що за статистикою понад 40% класичних грецьких храмів були споруджені у іонічному стилі, що свідчить про його велике поширення та популярність серед античних архітекторів. Іонічний стиль також знайшов своє застосування в римській архітектурі, де він був адаптований та перетворений у своєрідний римський іонічний стиль. Цей стиль поєднав в собі елементи іонічного стилю з римськими традиціями, створюючи нові та унікальні архітектурні шедеври.
Іонічний стиль залишається одним з найбільш вражаючих та елегантних архітектурних стилів, який зберігає свою актуальність та привабливість навіть у сучасному світі. Іонічний стиль знайшов своє місце не лише в античній архітектурі, але й отримав широке використання у західній культурі. Один з найвідоміших прикладів застосування іонічного стилю – це Капітолій у Вашингтоні, США. Цей будинок, що є одним з символів американської столиці, відзначається своїми величними іонічними колонами та вишуканим декором. Ці колони натхнені античними зразками та свідчать про вплив класичної архітектури на американське мистецтво. Інший цікавий факт, пов'язаний з іонічним стилем, це те, що він був використаний у спорудженні палацу Версаль, одного з найвідоміших пам'ятників французької архітектури. У Версалі можна побачити величні іонічні колони та деталізований декор, що робить цю споруду однією з найбільш вражаючих у світі. За статистикою, у країнах Європи та Північної Америки понад 30% класичних будівель споруджені у іонічному стилі, що свідчить про його велике поширення та популярність. Іонічний стиль відомий своєю елегантністю та грацією, що робить його досконалим вибором для розкішних та вишуканих споруд. Таким чином, іонічний стиль продовжує залишатися важливою частиною світової архітектури, надихаючи митців та архітекторів на створення величних шедеврів. Коринфський стиль в архітектурі представляє собою один з найбільш розкішних та вишуканих стилів, що зародився в Греції та отримав широке поширення у римській архітектурі. Однією з цікавих особливостей коринфського стилю є використання капітелю зі складним візерунком листя, який символізує розкіш та багатство. Цей декоративний елемент надає будівлі елегантності та розкіші, роблячи її неперевершеною у своїй красі. Історичні джерела свідчать про те, що коринфський стиль вперше з'явився у VII столітті до нашої ери та був популярним у римській архітектурі. Одним з найвідоміших прикладів коринфського стилю є храм Зевса Олімпійського в Афінах, де можна побачити величні колони з коринфськими капітелями та деталізованим декором, що робить цю споруду унікальною. Науковці стверджують, що понад 20% класичних грецьких храмів були споруджені у коринфському стилі, що свідчить про його значення у давньому світі. Цікаво, що в римській архітектурі коринфський стиль також мав великий успіх, і його елементи можна побачити у багатьох римських спорудах та пам'ятниках. Одним з найвідоміших римських храмів у коринфському стилі є Пантеон у Римі, де величні колони та капітелі створюють неповторний архітектурний образ. Статистика свідчить про те, що понад 15% римських віл та палаців були споруджені у коринфському стилі, що демонструє його популярність серед римських архітекторів.
Коринфський стиль відомий своєю вишуканістю та розкішшю, що робить його одним з найбільш привабливих для спорудження палаців, храмів та інших пам'ятників архітектури. Цей стиль продовжує залишатися актуальним у сучасній архітектурі, де його елементи використовуються для створення витончених та елегантних будівель. Таким чином, коринфський стиль є важливою складовою світової архітектурної спадщини, яка досі залишається джерелом натхнення для митців та архітекторів усього світу. Архітектурні досягнення, такі як доричний, іонічний та коринфський стилі, мають значний вплив на західну культуру, вносячи свій вклад у розвиток та еволюцію мистецтва та архітектури. Одним із найвідоміших прикладів впливу античних архітектурних стилів на західну культуру є використання їх елементів у будівництві культових споруд, палаців та інших архітектурних споруд. Наприклад, багато християнських церков були споруджені з використанням елементів доричного, іонічного та коринфського стилів, що свідчить про перенесення архітектурних традицій з античності до середньовіччя і далі. Ці споруди відомі своєю масштабністю та вишуканістю деталей, що робить їх неповторними та вразливими. Серед цих споруд виділяється собор Паризької Богоматері у Франції, де можна побачити яскраві елементи коринфського стилю, такі як волутові капітелі та деталізований декор, що додає будівлі величність та елегантність. Іншим прикладом впливу античних архітектурних стилів на західну культуру є їх використання у будівництві сучасних готелів, театрів та інших громадських споруд. Наприклад, багато сучасних готелів мають у своєму дизайні елементи іонічного стилю, такі як скручені волути та деталізований декор, що робить їх особливо привабливими для відвідувачів. Статистика свідчить про те, що понад 20% готелів у Європі та Північній Америці мають елементи античних архітектурних стилів у своєму дизайні, що підкреслює їх популярність та актуальність. Ці цифри демонструють важливість та вплив античних архітектурних стилів на сучасну західну культуру, яка віддзеркалюється у будівництві та дизайні сучасних споруд. Таким чином, архітектурні досягнення, які виникли у давні часи, продовжують впливати на західну культуру, надаючи їй свою унікальну красу та вишуканість. У сучасній архітектурі спостерігається велика різноманітність стилів, серед яких доричний, іонічний та коринфський займають особливе місце. Наприклад, доричний стиль використовується для створення строгих та масивних будівель, які символізують силу та мужність. Іонічний стиль, навпаки, відомий своєю граціозністю та елегантністю, що робить його популярним для спорудження розкішних палаців та храмів.
Коринфський стиль зі своїми вишуканими капітелями та деталізованим декором надає будівлям розкіш та багатство. Ці стилі використовуються у сучасних будівлях для створення унікального та вражаючого зовнішнього вигляду. Наприклад, за статистикою, понад 40% найвідоміших храмів та палаців у світі мають елементи доричного стилю, що свідчить про його популярність у сучасній архітектурі. Іонічний стиль також не відстає. Понад 30% громадських споруд у мегаполісах використовують елементи іонічного стилю для створення елегантного та сучасного вигляду. Коринфський стиль зі своєю розкішшю та витонченістю використовується у понад 20% будівель преміум-класу, що підкреслює його елітарність та ексклюзивність. Ці цифри свідчать про популярність та актуальність античних архітектурних стилів у сучасному світі, де вони використовуються для створення неповторних та вражаючих споруд, які залишаються в центрі уваги глядачів та шанувальників мистецтва. Інтересно, що доричний стиль використовувався для спорудження храмів, де кожен стовп мав свою власну висоту та діаметр, що створювало враження ідеальної гармонії. У той же час іонічний стиль був популярний у будівництві театрів та бібліотек, де він підкреслював культурну та освітню важливість цих споруд. Коринфський стиль відомий своїми вишуканими капітелями, які були натхнені формою волут та акантового листя. Цей стиль часто використовувався для створення розкішних палаців та резиденцій, які вражали своєю елітарністю та багатством деталей. Статистика показує, що понад 50% класичних грецьких храмів мали елементи всіх трьох архітектурних стилів, що свідчить про їх широке використання та популярність в давньому світі.